Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А всіх цікавило питання, хто надав накази на відвід війська від кордонів перед вторгненням, пише блогерка Галина Травнева. Частково ми отримали на суді від Дудін Роман відповідь на це питання. Цей наказ віддавав не генерал Залужний, хоче цей злочин саме на Залужного хоче повісити з ОПА. Більше цього, цей зрадницький наказ приховувався від главкома. Війська отримали від когось наказ відійти в зону ООС, оголивши кордони, щоб потім рашистська армія ударами з Білгорода та Криму взяла в оточення біля 80% наших військ, які перед вторгненням зосередили в зоні ООС, створивши жахливий котел. Голова СБУ Харківщини Роман Дудін попередив про це генерала Залужного і главкома встиг наказом залишити 92-гу БР під Харковом. В результаті чого рашистські окупанти не змогли створити котел, який був запланований Кремлем. Далі слова Романа Дудіна в суді мовою оригіналу.
І як ви
З Залужним зустріч відбулася приблизно в січні місяці 2022 року. Як вона відбулася? До мене приїхав командир бригади 92-ї і сказав, що він заїхав попрощатися, тому що в них команда, вони мають виїхати до 14 лютого в район Авдіївки. Звідти має прийти 56-та бригада і стати на захист Харкова, але вона має почати вихід з Авдіївки і прихід тільки 1 березня. Тобто з 14 лютого по 1 березня жодних військ там не мало бути взагалі, від слова взагалі. Я набрав Баканова, доповів йому ситуацію, взяв дозвол, набрав Залужного. Залужний якраз перебував в Харківській області по сімейним обставинам, не в самому Харкові. Зустріч відбулася на трасі Харків-Дніпро, десь в межах населеного пункту Красноград. Під час цієї зустрічі ми з ним зустрілися і прямим текстом я йому задав питання: Валерій Федорович, ми залишаємося без бригад Збройних сил. Валерій Федорович, в смислі? Я кажу, ну ось так от, у мене, кажу, вже там 17 тисяч стоять орків з тої сторони, а в нас забирають бригаду. Він миттєво дав команду, щоб цю бригаду залишити. На наступний день в мене вже був командир 92-ї з такими дикими очима і каже, я не знаю, як ти це зробив, але нас залишають. Поки не прийде 56-та. От вони 92-га мала сидіти до 1 березня, щоб їх почала змінювати 56-та.
Щоб ті зайшли.
Так. А хто придумав цю історію, щоб 14 лютого по 1 березня не було бригади? Ну, я думаю, це треба десь в Генштабі шукати, якщо навіть Залужний про цю історію не знав. І це його рішення було. Це, ну, я Відверто кажу, що це завдяки Залужному відбулося. Я більше скажу, що збереглася і переписка, як ми переписувалися з ним, з Валерієм Федоровичем. І також є свідки, які бачили цю зустріч, і, ну, в присутності цих свідків вона відбувалася. І ці свідки, більше того, готові надати покази, що ця зустріч відбувалася. Тому яким чином прокурор, ну, державну зраду, це що, я залишав 92-гу бригаду для того, щоб здійснити державну зраду. Я просив, ну, залишив Залужного, я просив Залужного залишити бригаду. Для чого я просив? Для того, щоб місто здавати. Це отакий от парадокс у нас в країні відбувається.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.